Вітаю вас, мої шановні глядачі і слухачі на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, за вашу присутність, за ваші підписки, за коментарі. Все це для мене дуже цінно і я ціную вашу увагу. Я собі виписала декілька питань, такі, які от важливі, які не розглядалися там десь на інтерв'ю і які я не дивилася ні вчора, ні позавчора, то сьогодні ось вирішила подивитися. Виписала питання. І зараз, ну це у нас таке, знаєте, бліц буде, як завжди, бліц, і тайм-коди там будуть внизу під відео, і вам буде зручно подивитися ту тему, яка вас цікавить. Питання перше. Чому, я собі їх виписала, то буду зачитувати. Чому Північна Корея припинила поставку в РФ боєприпасів? Чули ви таке, що Північна Корея припинила поставку в РФ боєприпасів? Питання. Чому це відбулося? Що? Слухайте, дійсно повішений. Бачите, зупинка. Зупинилися. Добре. Угу. Ситуація тримається під контролем. Каже, ми ж дали зброю. Дали. Добре. Чому припинили? Угу. Що скажу? Угу. А тут доволі таки серйозний такий момент. По-перше, кажуть, ну, ми дали зброю і поки, ну, контролюйте, тобто використовуйте її з розумом, контролюйте, використовуйте, на якийсь час вам хватить. Але, розумієте, тут є втручання когось іще, хто уповільнює цю задачу, хто уповільнює цей процес. І це не просто так. То знаєте, тут як хтось сказав: стоп, хватить, зупиніться, зупиніться. Як якась є вказівка, обирай, обирай і зупинись. Це не в плані, що зупинись, ми більше не дамо, а зупинись, взагалі, перестань. Відійди від тієї моделі поведінки, що ти зараз робиш. Можливо, Росія ж, ну, погрожує там знову ядеркою, так? І, можливо, дивіться ж, Північна Корея нічого не може дати, поки не дасть зелене світло Китай, так? А ну-ка, зараз я запитаю, чи це Китай, чи ні. І тут як іде таке, ти ведеш війну, але відійди від того, що ти кажеш, від якоїсь емоції, емоції, можливо, погрози. Зупинись. Бо якщо ти це не зробиш, ми надалі не будемо тобі давати зброю. Чи тут є вплив Китаю? Однозначно. Король жезлів – це Китай. Це під впливом Китая Північна Корея зупинилася і не дає РФ зброю, тому що, ну, по-перше, дали вже якусь кількість, а по-друге, тут до Путіна звернення: зупинись бряцкати зброю. Скоріше тут йде про ядерку. Зупинись, будь помірним, бо ти вже робиш щось не те. От така причина, чому Північна Корея припинила поставку в РФ боєприпасів. Ну, це дуже добре для нас. Добре. Скандал у німецьких верхівках, бо дуже важлива розмова була прослухана. А там йшлося про кількість ракет, які треба для руйнації Керченського мосту. Тобто виплила якась інформація. Питання. Чи є там російські розвідники, чи хто це? Ага. Російські розвідники, які зливають Росії важливу інформацію. Тобто це відбулося в Німеччині. Хтось з кимось розмовляв, розмовляли про постачання саме тієї зброї, яку треба для виведення із строю Керченського мосту. Питаємо, чи є там у Німеччині свої зрадники? Є. Чи є там російський слід? І так, і так. І так, і так. І там є, і там є люди, які проплачені, які сидять і слухають інформацію. От і все. І зливають цю інформацію. Так. В зв'язку з цим тепер, що вони будуть робити німці у себе там? А ну ж бо таку інформацію прослуховують. <laughs> Будуть вичікувати, будуть давати невмисно якусь невірну інформацію для того, щоб знайти крота, як то кажуть. Бо карта дьявола каже, це все так швидко не робиться, каже, через деякий час знайдемо. Ну так і так. І у самої Німеччині є люди, які зливають, і російські є розвідники, які все чують, бачать, то всі телефонні розмови на прослушках стоять. Так, питання про те, чому Макрон так гучно заявляє, двічі заявив про те, що в Україну увійдуть війська НАТО. Я не знаю, де це іще раз було, але, ну, як прочитала таке питання, чому двічі запевняв, що, ну, так дуже гучно заявив і запевняв двічі, повторив, що в Україну війдуть війська НАТО. Чому? Чому так себе поводить Макрон? Чому?
Ну, слухайте, так він дійсно от дуже серйозно налаштований. От прям таки налаштований, і тут це як новина, він заявляє те, про що він дуже впевнено знає. Тобто якась інформація є для того, щоб... Він каже, я дуже впевнений, дуже впевнений. І тут іще, знаєте, амбіції, амбіції, бо тут п'ятірка мечів, туз мечів. Тобто якби показати себе, якусь ініціативу, щоб на мене звернули увагу. А ще? Ну, ви знаєте, тут дуже впевнено каже, що я, ну, те, що я кажу, воно має відбутися. І це тільки питання часу. Дуже запевняє про це. Так, хочу вам нагадати, пам'ятаєте, як колись сказали, що нам не дадуть там якісь ракети, да? А потім одна країна попереду одної. Аж бігом хотіли показати, хто скільки дасть. Так от тут от якраз Макрон, знаєте, оце карта як якогось суперництва, коли він хоче показати, що я теж щось вмію, щось знаю, що я можу зробити щось неймовірне, привернути до себе якусь увагу. Це як буцімто як відкриває якісь нові можливості чи що. Ну, щоб показати, що він такий рішучий, активний і що він знає, що робить. Ну, якось так. А ну-ка ще чому він це каже? Ну, тому що, каже, це дійсно так треба. Це дійсно так треба, і він впевнений, що саме так і буде. Оце шістка монет, дивіться, тут дев'ятка пентаклів, це розмова про те, от він, знаєте, він чому так про це двічі заявив, тому що він дуже в цьому впевнений, от 100%. Якщо ми там чуємо, що деякі країни категорично проти, хтось засуджує, хтось каже, що це буде якась ескалація, що тоді росіяни взагалі сказяться і кинуть бомбу на європейські країни, ну будь-що б не казали. Я не знаю, звідки насправді там у Макрона дує такий вітер, але він чомусь дуже впевнений, що саме це відбудеться. І тому заявляє про це, і йому хочеться бути, знаєте, як людина, яка вперше це заявила, вперше це пообіцяла, ну, собі плюсик до карми. Але по картам я бачу, що так буде, що допомога саме в такому вигляді має бути в Україні. Він в цьому дуже впевнений. У виданні New York Times вийшла стаття, і там йдеться про те, що українська оборона вкрай слабка, що Україна не використала якийсь певний час і не зміцнила свої оборонні рубежі досить добре. І все це допомагає армії РФ просуватися. Питання, чи дійсно це так погано все у нас? Чи дійсно у нас настільки незакріплені рубежі оборонні десь, як про це пише американська газета? Питаємо, те, що написали, відповідає дійсності?
Ну, не зовсім. Тому що є імператриця. Імператриця – це якась творчість, коли люди щось роблять, але є певна стагнація. Ну, звісно, можливо, і десь і не закріпили настільки добре, тому що, можливо, не вистачає чогось. Тому що, бачите, стагнація. Каже, ми би ладні, та ми не можемо. Не можемо, тому що у нас зв'язані руки. Я не можу сказати, що ця інформація 100% вірна, що прям взагалі ніде нічого не закріплено і все так досить погано, як вони пишуть. Так? Але десь якісь дірки, вони все-таки є. Так. І ще що скажете? Ну, знаєте, тут, як кажуть, по гарячим слідам. Насправді, як то кажуть, знаєте, кинулися у свинячий голос все робити. І тепер все роблять, укріплюють свої рубежі під королем мечем, тобто під постійними обстрілами. Тепер виконують те завдання, яке мало зробити раніше. Тобто мають поставити, повинні були, не робили, тому що не було з чого, не було чим, тут взагалі не про ресурси. Але зараз, кажуть, дуже активно це роблять. Ну, наскільки це тільки можливо. Просто що коли був час укріплюватися більш-менш, поки було там тихо, не було можливості. А зараз, коли обстрілюються території, коли приходять прильоти, і наші солдати роблять там, зміцнюють оборону по страшному суду, щось вони там виконують. Ну, то ті американці менше б язиками б своїми тарахтіли, більше б грошей дали, більше б дали зброї і все б було б. Ну, просто на цю справу не хватає грошей, але тут помірність каже, але як би не було, каже, хоч з гімна пуля, але все ж, вибачте, що так сказала, але все ж таки рубежі будемо укріпляти, бо у нас, каже, немає іншого вибору. Десь все ж таки є такі моменти, коли чогось не вистачає. Так, а ось питання. Чи будуть зміни у законах, ну, там оті закони, де це про наших депутатів, так? Про наших депутатів, які дуже добре забезпечені, що в них високі зарплати, в них надбавки, особливо за період війни. Так от тут пишуть мені глядачі питання, чи врешті-решт будуть зміни у законах про наших депутатів? Чи ми й надалі будемо годувати оту свору, забезпечувати їм комфортне проживання, да? А нашим скільки тимчасово переміщеним особам 2000 сплачують, да? А кожен депутат собі сплачує 200 тисяч за те, щоб, Боже упасі, щоб життя, поки йде війна, щоб не здалося жахітливим. Так, питання, чи будуть змінено закони?
Ну, будуть, звісно, будуть, кажуть, так, зараз іде таке зубожіння за що тих людей, так. Карта мир – це коли настане мир. Зараз ці закони ніхто міняти не буде, але те, що ситуація обнулиться і прийде, коли інша влада прийде, інший король, інша влада прийде, і зміни будуть. Що за зміни? Причому кардинальні зміни. Туз мечей – це, знаєте, вирішити все раз і назавжди, розставити всі крапки над «і» і відсікти все зайве. Колесо фортуни. Важко це буде даватися, важко. Ну, але це карти кажуть, це те, що має відбутися однозначно. Каже, без цього не буде змін в країні. І страшний суд тут. Дуже багато буде кого засуджено. Знаєте, що я вам скажу? До влади прийдуть військові люди, і це все буде наскільки тут переглянуто. Оці статки наших депутатів, починаючи від зарплати і закінчуючи тим майном, який написаний на родичів, який, як то кажуть, сьома вода на киселі. Ото все буде переглянути. Тут хоч як це важко буде зробити, але колесо фортуни все одно перевернеться. І все одно це буде. І це буде за допомогою військових. Будуть зміни, будуть. Дочекайтеся б того всього. Так. Наступне питання, що там написано? Будування залізниці на півдні в обхід Керченського мосту. Тобто кацапи зараз будують залізницю по суходолу десь. Ну, можливо ж розуміють, що рано чи пізно Керченському мосту прийде гаплик, і то вони вже собі заздалегідь намагаються забезпечити якусь там джерело якесь, через яке вони будуть робити постачання. Добре, якусь логістику. Питання, чи буде ця залізниця працювати і взагалі що там? Що там з будівництвом цим? Трійка мечів. Дивіться, такі, да, люди розуміють, що будуть відбуватися якісь не дуже добрі події, тому вони заздалегідь собі забезпечують якийсь успіх. Так, будівництво дійсно йде. От, не знаю, дві колії, тому що туди дві, туди дві. Таке чотири колії. Добре, вкладають туди гроші, дійсно вони від безвихідь, так, така ситуація, вона їм та й зовсім не треба була та залізниця, але роблять, тому що, ну, можливо, там зараз ота залізна дорога, яка на Керченському мосту, можливо, вона зараз не в повному об'ємі виконує свої роботи, або вони дуже бояться через той міст відправляти дуже важливі якісь грузи, тому що ж ми ж знаємо і чуємо, що він під прицілом, і хто знає, коли туди може прилетіти. Тобто не від жиру вони це роблять, така безвихідь у них. Тому туди вкладаються кошти, і вони дійсно ось туз монет, гроші туди кинули і ліплять собі ту залізницю. Добре, як вона буде використовуватися, чи буде вона використовуватися? Двійка мечів, вже розгубленість, паж прийшов, мир, обнулення. Слухайте, я не бачу, щоб ця...
<laughs> Дивіться. Двійка жезлів, ну, двійка мечів. Ну, по-перше, почнімо з того, що той суходол, він теж може обстрілюватися. Це ж однозначно. Вони її будуть будувати, можливо, навіть якусь лінійку десь вони кинуть, щось буде, але використання чомусь буде мінімальне. Якось карти кажуть, неможливо буде. По-перше, щось зупине роботу. А можливо, дійсно воно під обстрілами, і ту роботу важко буде виконувати і довести її до кінця якось, знаєте, чи якісь певні строки, чи швидко, а будуть ту дорогу виконувати, будувати до кінця. Дуже важко нею користуватися, майже неможливо. Так? І дивіться, в кінці карта четвірка мечів. Вона означає зупинку активної діяльності. Тобто так, кошти вкладаються, дорога будується, але щоб вона виконувала свої функції, щоб цією дорогою можна було користуватися от свободно, щоб та дорога перевозила і людей, і грузи, тут взагалі цього немає. Взагалі. Можливо, десь там на якомусь відрізочку щось там у них і відбудеться по пажу, щось дуже невеличкий якийсь відрізочок, або дуже невеликий термін, коли вони зможуть, а потім користуватися тією залізницею, а потім зупинка активної діяльності. Я так думаю по цим картам, що ну, це прильот буде. Оце, до речі, як, ну, як хвороба, зупинка. Та ту дорогу будуть бомбити кожного дня і все розвалиться. Там, та і все. Хай будують. Питаннячко, чи буде в цьому році відкрито аеропорти в Україні? Тобто, чи буде у нас якесь сполучення з іншими країнами, повітряне сполучення? Чого ви про це питаєте? Я вважаю, що зараз, поки у нас існує загроза обстрілів, то це дуже небезпечно. Навіщо відкривати те небо? Ну, але це моя думка, дивимося. Чи буде в цьому році відкрито, ну, аеропорт в Україні? Чи буде відкрито? Четвірка монет. Знаєте що, четвірка монет – це якесь певне обмеження, це кордони, це якісь кордони, певне обмеження. Паж, чи буде відкрито? Імператор. Я не бачу, щоб тут люди, знаєте, що прям люди прям перелітають, що це пасажири, туристи там десь чи туди, чи сюди літають. Ні, але сполучення авіаційне, воно може бути відкрите. Тут все ж таки імператор і страшний суд, можливо, знаєте, це як спецрейс чи якась технічна забезпеченість, коли це якийсь потужний великий літак, але це якось небагато, не часто, тому що є паж, дуже мало, обмежене. Тобто сказати так, що в цьому році буде відкрите сполучення, і люди будуть там, чи, наприклад, зі Львова, чи з Києва десь вилітати в інші країни масово, там, чи сюди прилітати, чи відлітати, то ні. Хоча в якихось цілях, в конкретних певних цілях небо все ж таки буде використовуватися. Тут не про військове щось, а, ну, може, якісь товари, якісь грузи, якісь, ну, отаке щось. Але я не бачу, щоб це масово було, щоб люди їздили. Ні, літали.
Ну, я маю на увазі прості люди, щоб там літали в одну країну, в іншу. Так, і ще одне питаннячко тут зависає. Переживають, чи буде президентом Трамп. Ну, я вже вам казала, що ми ці події будемо розглядати ближче, коли в них там у листопаді в цьому році будуть вибори, да? То можна буде ще і літом, у нас часу забагато ще. Ну, але так, коли питаєте, то запитаємо, чи переможе Трамп? Не Байден, а Трамп. Чи дістанеться перемога Трампу у цих виборах? Чи стане Трамп президентом Америки? П'ятірка жезлів, бачите, конкуренція дуже серйозна. Трамп. Ні, Трамп не буде президентом. Ні. Що б там би не відбувалося, як би його там не підтримували, мені карти кажуть, ні, Трамп не буде. А що тоді Байден буде президентом? Та щось і в Байдена. Він балотуватися він буде, тут хтось третій буде. Як би не жіночка прийшла туди до влади, тут імператриця є. Імператриця. Трамп, він паде одразу. Байден буде, ну як він буде балотуватися, але він набере мало голосів по пажу. Паж, це мало, мало. От. І тут буде, бачите, з трьох, от три претендента, лишиться два. І скоріше тут буде жінка. Помірність, мир і імператриця. Ну, або жінка, або це буде мужчина, але зовсім друга людина, про яку ми не знаємо. Я не бачу, щоб на цих виборах в Америці в цьому році, щоб переміг або Байден, або Трамп. Ні, не той і не інший. По моїм таро ні. Це буде хтось третій. Але ми це ще будемо дивитися декілька разів. Хай то час плине, будемо дивитися. Я вам дякую за увагу. Хай буде все добре у нас. До побачення, всього вам гарного.